Літак, що переносить до 100 дронів камікадзе, вже у червні запустить китайська армія. Китайський носій безпілотників під назвою Jiu Tian готується до своєї першої місії. Згідно з планом, вона має відбутися наступного місяця. Jiu Tian у перекладі з китайської «високе небо» – це безпілотний літальний апарат дальнього радіуса дії, який вперше представили на головному китайському авіасалоні в Чжухаї у листопаді. Він має дальність польоту до 7000 кілометрів і може працювати на висоті до 15 тисяч метрів. Безпілотник з реактивним двигуном може нести до 6 тонн боєприпасів та малі дрони. Можливості дрона дозволяють йому літати над багатьма оборонними системами середньої дальності. Цей безпілотник у разі розгортання може випустити до 100 одиниць боєприпасів або невеликих безпілотників, у тому числі дрони камікадзе. Протягом останніх років Китай активно займається розробкою все складніших та потужніших дронів, адже вони відіграють ключову роль у сучасній війні. А ми ж сподіваємося, що цей літак не потрапить не в ті руки. Jiu Tian, Jiu Tian.